Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами пограємо на ПТРі. Якщо не знали, як отримати ось ці частини до босів, тепер знаєте. Можете підійти до цього NPC, натиснути сезон і протиснути саме першу, другу і третю стрічку для того, щоб вам далася скриня. Тому що чомусь, коли натискаєш, от, наприклад, на просто другу, то вона також дається. Тобто перша і третя нам не потрібна. Дається саме за другу. Бо неправильний опис, ну, скоріше за все, в цій версії. Тобто на другій цій стрічці ми отримаємо скриню. Так, друзі, дивіться, будемо тестувати сьогодні з вами другого боса. Те, що з'являється у нас в сезоні. Ну, не другого, іншого, точніше. У нас є бос Урівар, мабуть, сходимо на нього. Потім, звичайно, сходимо, ну, можливо, на окремі відео розділю. Давайте спочатку на одного сходимо, щоб було видно, які паттерни атак взагалі він використовує. Ну, як на мене, я думаю, що це буде цікаво просто потестувати саме нового боса, який знаходиться в новій зоні. Побачити, що він може. Білд, якщо чесно, збирав, друзі, ну, аби як. Закалки взагалі неправильні. Я сподіваюся, що нам вистачить урона взагалі, щоб перемогти цього боса. Давайте все ж таки спробуємо. Якщо не дивилися, до речі, попереднє відео з приводу того, як саме тепер випадають винагороди, можете переглянути. Так, ну давайте його не бити, давайте подивимося, що він далі буде нам робити. Ага, якщо його не бити, дуже сильно нас тепер б'ють ці монстри. Тобто, якщо ми не будемо його швидко вбивати, з'являються от вибухи на землі, з'являються його, скажімо так, охорона, яка нам буде заважати нормально грати. Слухайте, ну цікаво. Такого в грі ще точно не було. Не знаю, до речі, мабуть, будемо грати сезон, друзі, на звичайному режимі, тому що дуже багато буде речей, які будуть нові. Змінюється баланс. Напишіть, чи вам цікаво взагалі побачити, як будуть поводити себе різноманітні класи на різних білдах. Я думаю, багато перевіряти не будемо. Ну, ось бачите, Від чогось померли. Мабуть, потрібно все ж таки протискати наші крики. Просто такий білд, що якщо ми протискаємо їх, то ми будемо наносити урон від наших землетрусів. Ну, давайте ще раз спробуємо, що він нам розкаже, цей бос. Я думаю, просто-напросто будемо його проходити з надією на те, що в нас буде якийсь спосіб його хоча б пройти. Тому що б'ють боси нові дуже сильно. В принципі, всі боси, друзі, були перероблені. Всі боси мають підвищену кількість урону. Я думаю, що він просто використовує якісь атаки тепер, які можуть нам нанести значну кількість урону. Я думаю, що потрібно буде весь час від цих атак нам тікати. Тому що якщо ми будемо просто-напросто стояти на місці, то ми не зможемо нічого зробити, тому що, ну, грубо кажучи, <laughs> завдяки тому, що босів переробили, ми, мабуть, ще сходимо на Дюріеля якимось чином. Там також змінилися паттерни атак. Андаріель, як на мене, не посилювали, але там трошечки незручно тепер стало грати. Так, ну, нам потрібно тікати від цих хвиль. І коли він, бачите, ось створює такі штуки на землі, теж потрібно тікати, тому що вони нас можуть просто ваншотити. Будемо, мабуть, друзі, все ж таки грати, скоріше за все, на режимі звичайному, тому що на хардкорі незрозуміло, як буде себе почувати взагалі наш персонаж. Буде незручно. До речі, мені здається, що з босів, друзі, тепер падає, скажімо так, падають предмети. Якийсь один предмет може випасти з цього боса новий. Так, з'явився у нас Беліал. І всі інші предмети просто падають з будь-яких босів. Тож, ну, точніше, не новий. Наприклад, є предмети, які прив'язані саме до виключно якогось боса. Вони будуть також з'являтися, але тепер, друзі, з босів буде падати, тобто лут, який буде мати один предмет, який ми 100% отримуємо з цього боса, а весь інший лут. Ну, ми бачимо, що, наприклад, рукавиці тут з льодяного чудовиська, штани, якщо не помиляюся, з Зіра, кільце також з льодяного чудовиська, а ступні у нас з Варшана. Тобто, ну, немає жодного предмета, який би ми отримували з цього боса, скажімо так. Скоріше за все, що тепер ми будемо просто отримувати різноманітні предмети, До речі, коли ви вбиваєте от маленьке, скажімо так, маленького боса Дюріеля цього, не Дюріеля, вибачаюсь, Беліала, то нам даються або стігійські камені, вони також можуть випасти зі скринь, або ось ці проходження, оболочка зрадника, яка нам дається для того, щоб проходити саме ну, великого боса цього Беліала. Ми на нього також якось обов'язково сходимо. Тобто бачимо, друзі, що тепер у нас боси не дуже сильно будуть прив'язані саме до предметів. Як на мене, це дуже добре, тому що, ну, грубо кажучи, ми зможемо витрачати проходження на босів на будь-якого боса і не буде ніякої прив'язки саме до вибраного боса. Так, потрібно тікати нам від цієї атаки. Давайте подивимось, от якісь вогняні штуки він викликає. На цю електричну штуку, я думаю, не потрібно нам ставати. Так, наносить дуже багато <laughs> урону вона. Тобто, я думаю, що, друзі, на босах тепер нам буде грати складніше, тому що бачимо, що викликає він от якісь кинжали, які нас будуть вдаряти, якщо ми не будемо тікати. Викликає також от якусь електричну хвилю, яка нас дуже сильно б'є, якщо ми на неї наступаємо. Тому я думаю, що в принципі нові боси, які з'явилися, вони досить цікаві. І бачите, що якщо ми довго його не вбиваємо, то ось ця його охорона зі щитами, вона також викликає якісь ефекти. І на місці також ми стояти не можемо, тому що нас поливає градом стріл, який також нас пробиває. Тобто я так думаю, що <laughs> цей бій буде затягуватися, якщо цю охорону ми не можемо швидко, наприклад. Цікаво, чи можна на неї нападати, коли вона під щитом. Слухайте, нічого вони не роблять. Тобто це бос має самотужки зняти з охорони цієї щити, щоб ці лицарі на нас нападали. Я так розумію, що якщо вони вже закінчуються, ну давайте спробуємо їх всіх вбити, то тепер бос буде викликати от град електричний. Ну, в принципі, не страшно. Ага, дивіться, тобто ми можемо взагалі до безкінечності з ним змагатися, тому що ці, скажімо <laughs> так, компаньйони, вони постійно оновлюються. Тобто, якщо ми навіть їх всіх переможемо, то він створить нових. Слухайте, ну цікаво, в принципі. Досить цікаво, як на мене.
Цікавий бос. Добре, що його додали в гру. Дуже багато цікавих в нього атак. Якщо не слідкувати за тим, що відбувається в нас під нашими ногами, то ми однозначно тут не переможемо його. Ну добре, я думаю, що ніяких нових атак ми від нього не побачимо. Бачимо, що в основному охорона його нам заважає, тобто потрібно її трошечки розріджувати <laughs> в кількості. І після цього з'являється вже сам бос. Викликає різноманітні ефекти. Ну, я думаю, що ми всі їх вже побачили з вами. Тобто нічого, в принципі, більше він страшного робити не буде. Тобто, скоріше за все, що він буде постійно або бити нас цими хвилями блискавки, або буде постійно викликати на підмогу собі цих компаньйонів. Слухайте, цікаво досить. Побачимо, що буде далі. Ну, предмети навіть не знаю, сенсу немає тут, я думаю, підбирати це все, збирати, тому що можна це все, в принципі, залишати, друзі, тут. Воно нам не знадобиться. На цьому, в принципі, все. На атаки його ми глянули. Думаю, що <laughs> на режимі хардкору буде з ним не дуже сильно зручно змагатися, тому що будь-яка атака наносить досить велику кількість урону. Перевіримо з вами інших босів. На цьому, друзі, все. Дякую всім за увагу. Якщо вам відео було це цікавим, поставте вподобайку. Якщо ви не хочете пропускати нові відео, підпишіться на канал. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Ну і до зустрічі з вами в нових відео.